Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розглянемо таку біржу, як BingX. Минулого разу ми розглядали біржу M E X Global, і я ділився своїми думками стосовно кількості бірж. Але для нових глядачів коротко повторюся. Чому я вибирав ще одну біржу і на скількох біржах взагалі потрібно бути зареєстрованим? На мій погляд, потрібно мати три основні біржі, дві для торгівлі та зберігання невеликих сум в монетах, які ви не можете з тих чи інших причин зберігати на холодному гаманці. У мене це Binance та Bybit, та одну з можливостей купувати як можна більше низькокапіталізованих проєктів, таких, які потім при лістингу на топ-біржах можуть дати гарний прибуток. У мене це біржа M E X Global. Також бажано мати хоча б одну біржу в запасі, на випадок, якщо щось станеться з однією з ваших основних бірж, щоб ви могли швидко перейти на запасну біржу. Адже навіть самі популярні біржі в будь-який момент можуть рухнути. І от якраз в якості запасної я й планую використовувати біржу BingX. Також у даної біржі є своя фішка, яка може стати мені в нагоді в майбутньому. Давайте коротко про біржу BingX, які в неї плюси, а потім перейдемо до процесу реєстрації. Криптобіржу BingX засновано у дві тисячі вісімнадцятому році, вона пропонує послуги спотової, деривативної, сіткової торгівлі й копітрейдингу у понад ста країнах і регіонах і налічує понад п'ять мільйонів користувачів по всьому світу. Якщо полюбляєте копітрейдинг, то це гарний вибір для вас. Біржа знаходиться на чотирнадцятому місці в рейтингу бірж Trust Score від сайту CoinGecko, поряд з біржею M E X. Перший плюс: вам не обов'язково проходити верифікацію на даній біржі. Ви можете торгувати і так, лише будуть менші суми на вивід. Другий плюс, який виділяє дану біржу серед інших і чому я додав її до переліку своїх бірж, це можливість торгувати інструментами фондового ринку. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, що фондовий ринок, на відміну від криптовалютного, торгується в певний час і тільки по будніх днях. Третій плюс – це сто відсотків підтвердження резервів біржі. Біржа BingX проходить два рази на місяць аудит від сторонніх компаній про підтвердження резервів. Отже, перший крок реєстрації на біржі. Переходимо на сайт bingx крапка com, скориставшись посиланням в описі відео, або вводите в браузері назву сайту bingx крапка com. Якщо ви користуєтесь телефоном, то потрібно встановити додаток BingX з Google Play або App Store. Якщо ви переходите на сайт не за реферальним посиланням або реєструєтесь з телефону, не забудьте ввести реферальний код пізніше, адже можете втратити вітальні бонуси та бонуси на комісії. Далі обираєте між реєстрацією за номером телефону або електронною поштою. Я раджу використовувати саме електронну пошту, але не свою основну, наприклад, робочу, чи по якій ви реєструєтесь в інших сервісах, а завести окремо для бірж. Можу порадити використовувати поштові сервіси від Gmail або ProtonMail. На обраній пошті обов'язково потрібно включити двофакторну автентифікацію. Пізніше за збільшенням вашого депозиту можна буде захистити пошту додатково електронним ключем. Кому цікаво про безпеку в крипті, можете переглянути окреме відео на каналі, посилання буде в описі. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. Також на цьому етапі потрібно придумати пароль не менше, ніж з восьми символів.
Придумайте складний пароль з використанням цифр і символів різного регістру. Далі перевірте, щоб був вказаний реферальний ай ді. Якщо його немає, то скопіюйте його з опису відео, якщо бажаєте зареєструватись за моїм реферальним посиланням. Таким чином ви підтримуєте мене як автора україномовного контенту та отримаєте реферальні бонуси та знижку на комісію. Після введення електронної пошти та паролю потрібно розгадати графічний ключ. Відмічаємо вказані фігурки в потрібному порядку. Далі на вказану електронну пошту надійде шестизначний код підтвердження. Вводимо його в дане поле. Все, реєстрація завершена, ви потрапили на вітальну сторінку біржі BingX. Забираємо вітальний бонус, відкриваємо бокс і забираємо свої призи. Детальніше про свої бонуси можна ознайомитися в центрі винагород. Обираємо для себе оптимальний варіант і поповнюємо рахунок. Зверніть увагу, що більшість вітальних бонусів доступні тільки перші сім днів. Другий крок – верифікація. На біржі BingX верифікація не є обов'язковою. Але якщо ви хочете збільшити ліміти на зняття або підвищити рівень безпеки аккаунту, щоб при відновленні доступу можна було використати спосіб підтвердження особи, то даний процес можна дуже швидко і легко пройти. У мене був досвід з біржею Huobi, коли зламався телефон і я втратив доступ до Google Аутентифікатора, то за допомогою способу підтвердження особи швидко відновив доступ до аккаунту. Отже, для цього переходимо в пункт меню «Перевірка особи». Обираємо громадянство, далі обираємо тип документа для підтвердження особи. В моєму випадку це закордонний паспорт. Далі потрібно буде робити фото документа та селфі. Якщо у вас якісна веб-камера, то можна продовжити з комп'ютера чи ноутбука. Я ж перейшов одразу до мобільного додатку. Отже, продемонструю решту процесу на скріншотах з мобільного додатка. Скануємо ку ар-код та завантажуємо мобільний додаток з BingX, Google Play або App Store. Авторизуємося в додатку під своїм логіном та паролем, які ви обрали при реєстрації у браузері. Натискаємо на іконку аккаунта та обираємо пункт верифікації. Обираємо країну та тип документа. Нам потрібно буде зробити фото паспорта та селфі. Надаємо доступ додатку до камери та робимо фото паспорта. Пробуємо просканувати документ за допомогою ен еф сі. Якщо спроба не вдала, то автоматично переходимо до селфі. Крутимо головою та кліпаємо очима. Все, процес верифікації в обробці. Приблизно через п'ять хвилин верифікація у мене була схвалена. І третій останній крок – перше налаштування та поповнення рахунку. На даній біржі сервісом пі ту пі можна скористатися після верифікації особи. Тому якщо ви не хочете верифікуватися на даній біржі, то поповнити рахунок потрібно з іншої біржі або свого небіржового гаманця. Якщо ж ви новачок і це ваша перша біржа, просто ви не хочете поки що використовувати біржі з обов'язковою верифікацією особи, там де є можливість поповнення через пі ту пі, то вам доведеться поповнити рахунок, скориставшись онлайн-обмінниками. Для вибору перевіреного обмінника можна скористатися спеціальним сервісом BestChange. Далі нам потрібно налаштувати параметри безпеки. Переходимо в меню «Аккаунт і безпека». Тут я раджу додати застосунок для аутентифікації, наприклад, Google Аутентифікатор. Номер телефона додавайте за власним бажанням. І тут є, як на мене, мінус даної біржі. Немає можливості використання електронних ключів безпеки. Я сам використовую і завжди рекомендую даний вид захисту аккаунтів як найнадійніший. Хоча, можливо, це я просто трохи схиблений на безпеці. Також активуємо антифішинговий код. Він буде вказаний у всіх листах на вашу електронну пошту. Отже, підсумовуючи, якщо ви шукали біржу без верифікації, з можливістю копітрейдингу та можливістю торгувати інструментами фондового ринку, то біржа BingX непоганий варіант. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.